Негайна військова допомога та інвестиції в українську оборонну промисловість – такими були головні теми перемовин на засіданні міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. Також обговорили підтримку енергетичної системи України в зимовий період і прогрес на шляху України до Північно-Атлантичного альянсу. Засідання тривало впродовж двох днів у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Ну і врешті, про що йшлося, які домовленості вдалося досягти і чому я зазначив на початках, що, власне, наші партнери реагують, зокрема, на те, що відбувається на фронті, і, зокрема, роблять відповідні заяви, зокрема, в контексті зустрічі очільників Ем Зе Ес країн-членів НАТО, тому що домовилися на цій зустрічі наситити Україну і Збройні сили України озброєнням, системами Пе Пе О, але чи домовилися і коли ми їх можемо отримати, про це розпитаємо в Єгора Чернєва, голову делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступника голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Пане Єгоре, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Одразу кілька тез щодо цієї зустрічі. Ми довго чекали в цьому форматі, зокрема, і е, були сподівання і надії, ну, ще раніше, що принаймні в грудні е, може зрушитися більш динамічна історія з запрошенням України в НАТО. Пан Сибіга, очільник Ем Зе Ес наш України, закликав наших партнерів зробити негайно це, там буквально там наступного тижня. В той же час є чимало заяв від представників тих чи інших країн, ну, зокрема там Люксембурга того ж самого, що поки що вони не бачать нас в НАТО, від Німеччини. Але ж і ми сподіваємося, що все ж таки е, якось пришвидшиться цей, цей процес, якщо не сьогодні, то, можливо, трошки пізніше, адже це є першою умовою, першим пунктом, так би мовити, нашого е, плану перемоги від президента. Як ви в цілому оцінюєте взагалі таку ініціативу і цю зустріч, яка відбулася напередодні?
Ви знаєте, мені здається, нам не звикати а, спочатку чути ні, а потім все ж таки отримати, отримувати те, що нам потрібно. Так було багато разів з, з початку повномасштабного вторгнення. Я думаю, що так буде і з а, нашим запрошенням до НАТО. Підкреслю запрошенням поки що, тому що ми не ставимо знак рівності, там немає знаку рівності між запрошенням та членством України в НАТО. І ми розуміємо, що членство України в НАТО можливо тільки по, по закінченню війни і тільки коли буде зупинено, зупинено бойові дії. І, власне, це ми і доносимо нашим партнерам на всіх рівнях. На рівні парламентському, на парламентській асамблеї НАТО нам вдалося до фінальної резолюції вставити якраз таки пункт щодо максимального сприяння урядів, урядів країн-членів НАТО щодо надання нам запрошення та надання нам членства. На рівні Ем Зе Ес, ви бачите, на рівні Міністерства оборони і, звісно, що на президентському рівні. Ми це закріплено в нашому а, плані перемоги. Ми розуміємо, що без членства України в НАТО буде дуже важко а, втримати довготривалий мир і в Україні, і в Європі. А, були, чесно скажу, що були а, більше сподівання, тому що а, Певний час назад в адміністрації Байдена ну, дозрівало рішення щодо надання нам запрошення, але через те, що демократи зараз програли вибори, це питання відклали. Ми працюємо в тому числі із командою Трампа і, і, і доносимо своє бачення і свої побажання щодо, щодо отримання цього запрошення. І, звісно, що ось на рівні міністрів закордонних справ всередині Альянсу. Наша задача все-таки переконувати наших партнерів, знову ж таки, які аргументи ми зараз використовуємо, що, по-перше, це дозволить зняти з порядку денного як предмет шантажу питання членства України, майбутнього членства України в НАТО з російської, з боку Російської Федерації. Ми розуміємо, що е, запрошення – це вже фінальна майже точка перед членством в НАТО, і жодна країна, яка отримувала запрошення, е, ну, назад його не забирала, скажімо так. Тобто всі, всі е, рано чи пізно ставали членами НАТО. По-друге, ми посилюємо свою позицію переговорну, знову ж таки, отримуючи таке запрошення. І ми говоримо про те, що на сьогоднішній день між запрошенням та членством НАТО може пройти там якийсь, якийсь час.
Пане, пане Єгоре, от, ну, зокрема, от ви наголосили на тому, що ми працювали як з демократами, так і з республіканцями, і зараз намагаємося співпрацювати з політиками обох партій.
Тому це, це важливо.
Але давайте згадаємо про, значить, інформацію, яку опублікувала Reuters, агентство, що Келлог, Венс, Гренем – це люди з майбутнього оточення, скоріш за все, Дональда Трампа, пропонують свої мирні ініціативи і своє розв'язання цієї війни, зокрема, але без членства України в НАТО. Ось така інформація була. Не знаю, наскільки можна всерйоз сприймати її. Це, можливо, не зовсім тема для дискусії, але щоб завершити розмову, все ж таки в частині зустрічі очільників ем зе ес, яка відбулася напередодні, Єнс Столтенберг, от ви кажете, посилити позиції Єнс Столтенберг, Марк Рютте, вже новий очільник Альянсу, закликає українців не педалювати питання щодо перемовин, щоб наші партнери встигли наситити наші Збройні Сили України озброєнням, системам П П О тощо. Якісь конкретні домовленості пролунали на цій зустрічі?
Ну, по-перше, про Келлога давайте не сприймати це як істину в останній інстанції. Це бачення, яке було викладено ще в квітні цього року. І зараз давайте дочекаємося все ж таки основної офіційної позиції з боку адміністрації Трампа щодо бачення, як має завершитися ця, ця війна. З боку того, що ну, про надання нам допомоги з По, по, по результатах цієї зустрічі на штаб-квартирі НАТО нам запропонували, тобто нам пообіцяли знову ж таки, да, посилити наше П П О, посилити нам, на, нашу е, армію озброєнням. Але, чесно кажучи, е, ми ж це чули вже неодноразово. Тут питання в тому, коли і в якій кількості це буде передано. Пообіцяли, що буде навіть в грудні щось, щось ще передано. Я маю на увазі систему П П О. Ну, давайте дочекаємося.
Пане Єгоре, дякуємо вам. Давайте дочекаємося. Можливо, це відбудеться ще до кінця цього року, ще в грудні. Так, хотілося б принаймні це вже констатувати. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки.